Ми спілкувалися з розумною, дуже розумною людиною. І е, я от питала: “Ну як так сталося, що ви допустили те, що ваші війська зайшли на територію моєї країни? Як так?” І мені ця людина каже, що а, а що ми могли зробити? Ми виходили на мітинги і на мітингах влаштовували нам бутилку, спричиняли давку. І ну, для того, щоб людей задавити, роздавити, і всі розбігалися в цей момент. Я просто дивлюсь на цей момент, на цю людину, кажу: “А нас вбивали. Наших вбивали, просто там студентів”. Я на той момент була ще дитиною, мені там п'ятнадцять-шістнадцять було, але я знаю, що там виходили, більша частина, от перший Майдан, коли все починалося, там були діти також, трішки старше за мене, там вісімнадцять-двадцять років, але їх обливали водою. І потім це народу не сподобалося, почали виходити далі. Потім далі їх почали щемити, далі почали виходити. Ну, тобто, тобто у нас якийсь менталітет такий, мені здається, що а, якщо нас обіжають, нам треба стати і захистити себе.